Ви уявляєте собі 63 тонни, яка це вага? Це навіть танка може підняти. 6 машин. Вернулись назад. Ми побачимо, як легенько він справляється з цим. Бачите?
Камеру.
Я перепрошую, зараз їм воду будуть через машину.
Минулого тижня у п'ятницю вертолітний майданчик нашого міста ненадовго перетворився на пожежний полігон. З нагоди професійного свята працівники МНС демонстрували нетішинцям спецтехніку, яка є в арсеналі двох пожежних частин міста – 7-ї та 8-ї.
У зв'язку з відзначенням Дня рятувальника 17 квітня наш загін проводить таку громадську акцію, як «Запобігти, рятувати, допомогти», метою якої є навчання населення правилам пожежної безпеки, демонстрація техніки, пожежно-технічного обладнання, їхніх можливостей, функціональності. І також це все задля популяризації такої професії, як рятувальник.
Подібні акції для нашого міста не є новими. Починаючи з 2004 року проводяться щорічно. Втім, наголошують пожежники, така регулярність аж ніяк не зменшує уваги й цікавості з боку підростаючого покоління.
Кожного року діти не втрачають цікавості до нашої професії, до всього, що ми демонструємо, з задоволенням приймають участь і в демонстрації нашої техніки і залишаються задоволені.
Дійсно, для дітей це пізнавальна екскурсія. Школярі на власні очі побачили, що їх захищають справжні герої, які мають усе необхідне для виконання власних обов'язків.
Ми побачили, що наша ця служба пожежників має гарні дуже машини червоні. Вони мають дуже гарні ці подушки, які можуть рятувати людей, дуже сучасні ці брандспойти, <laughs> які поливають це все діло. Ну, нам сподобалось дуже сильно.
Мені дуже сподобалася ця акція. Тут було дуже багато приємного і дізнався дуже багато нового. Особливо мені сподобалося, ну, як діяли пожежники, там подушка прикольна теж була.
Мені дуже сподобалася ця виставка, тому що я побачила, що в нас дуже є гарний захист при будь-яких ситуаціях. І можна спати спокійно, коли знаєш, що є такі люди, які тебе захищають, які в будь-яку хвилину можуть допомогти, виручити, на яких можна покластися. Так що, якщо у нас буде якась пожежа або якась така ситуація, ми будемо спокійні, ми будемо знати, що є такі все-таки люди, які сміливі, відважні і завжди допоможуть.